Це кадри, відзняті школярами одного з ліцеїв на Дніпропетровщині. На них учень та вчитель влаштували бійку у присутності інших дітей. Інцидент стався 11 березня у місті Покров, повідомила Ірина Дудка, начальниця відділу ювенальної превенції області. Суспільне знайшло заклад, де стався конфлікт. Не на камеру адміністраторка повідомила, інцидент стався між учнем 8 класу та вчителем іноземних мов. Директорка ліцею Галина Чергенець прокоментувала інцидент так. А позицію просто свою скажете? Буквально два слова.
Вивчаємо ситуацію, яка склалася. Сьогодні висновки вам надати не можу.
Над учителем іноземних мов знущається один і той самий учень, розповідає викладач цього ліцею Володимир. Чоловік попросив не показувати його обличчя. Каже, хлопець мало не щодня зриває уроки та глузує з його колеги.
Іздівається якось там, ну як діти, десь там хіхікає, десь там хахакає. Не витримав.
Олена Кузнєцова – викладачка в школі музики, розташованій по сусідству. Каже, побачила відео з бійкою в соцмережах та на кадрах впізнала колегу. Зізнається, була здивована поведінкою, адже зазвичай він спокійний та врівноважений.
Він дуже такий вихований, він як вчитель дуже гарний. Там трішечки не вистачає десь, ну, сімейного таке виховання. Може, знаєте, може то, що дуже багато вдома сиділи діти, і зараз їм не вистачає якоїсь активності.
Вчитель іноземної мови, якого учні зафільмували на відео, Суспільне зустріло на подвір'ї ліцею. Пояснити причини конфлікту він відмовився.
Можна вас запитати з приводу тої ситуації, яка сталася? Розкажете, будь ласка, що сталося?
Суспільне також зв'язалося з мамою учня, який був учасником конфлікту. На прохання прокоментувати інцидент та відповіла відмовою.
Я нічого коментувати не буду.
Правоохоронці встановлюють обставини конфлікту, який виник між учнем та вчителем у місті Покров на Дніпропетровщині, повідомила начальниця відділу ювенальної превенції Інна Дудка.
Подія зареєстрована, проводиться перевірка. Наразі поліцейські опитують всіх учасників події та проводиться подальша перевірка.
Суспільне відправило запит до обласного департаменту освіти. Телефоном нам повідомили, що зараз у ліцеї, де стався конфлікт, триває перевірка, і до її закінчення інцидент не коментуватимуть. Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.